Сергій Данилов, заступник директора Центру близькосхідних досліджень, на зв'язку з нашою студією. Слава Україні! Доброго дня, пане Сергію.
Героям слава! Вітаю вас.
Дякуємо, що в таку ранню недільну пору погодилися з нами зустрітися. І хочемо передусім розпитати вас про перемир'я між Ізраїлем і Хамасом. Третій день почалося усе із звільнення заручників. Ми бачили оці радісні фотографії, фотографії, на яких видно, як знову зустрічаються члени одних родин. Бачили оцю невимовну радість і
А з другої сторони, ми бачили багатотисячний мітинг, де в, в, на якому вимагали не, негайної відставки Нетаньягу і звільнення решти заручників. Що відбувається?
Да, ну, відбувається розбір польотів. Коли, да, перший шок пройшов і починається усвідомлення масштабів провалу сьомого жовтня. Да, от, наприклад, буквально вчора з'явилася інформація про те, що військова розвідка, виявляється, доповіла начальнику військової розвідки про те, що ХАМАС щось готує, і навіть назвала точну дату, коли буде напад. Керівник військової розвідки не дав ходу цій інформації. І таких свідчень зараз буде все більше, і будуть закликати до відповідальності. Зокрема, ну, зрозуміло, що керівників сектору безпеки і оборони Ізраїлю, але і військово-політичне керівництво. Бо прем'єр-міністр – це військово-політичний керівник країни. І на ньому лежить значна частка відповідальності за те, що відбулося сьомого жовтня. А якщо говорити про перемир'я і е, ті перемовини, е, дуже активізувався Катар, і безпрецедентно навіть делегація катарська прибула до Ізраїлю. Між цими двома країнами немає дипломатичних відносин, але Катар виявився дуже ефективним переговорником. І тепер обидві сторони маніпулюють різними деталями. Хто більше зриває перемир'я і обмін заручників. Хамасівці звинувачують Ізраїль в тому, що вони не отримали тої кількості гуманітарної допомоги, яку вони вимагали. Не стільки вантажівок зайшло, не, не тих вантажівок, ну і так далі. От, е- Ізраїльтяни вимагають, щоб якомога більше людей було звільнено, і публікують ці, ну, доволі такі емоційні кадри, коли діти, які перебували з сьомого жовтня ув'язненими заручниками повертаються додому. Воно таке все дуже мімімі, дуже, дуже збуджує громадську думку в Ізраїлі. Ну і зрозуміло, що це дуже, ну, дуже людські такі кадри.
Я переглядаю ранкове, що є свіжого з'явилося на The Jerusalem Post, Єрусалимське інтернет-видання, і от якщо можна по пунктах просто топік теми, які вони говорять. Перше, Ізраїль не зможе виграти медіа війни, і це питання короткого терміну, коли ООН разом з клубом антисемітів і антисіоністів перевернуть світову опінію проти Ізраїлю. Ізраїль не може виграти економічної війни і, як висновок, єдина надія на те, що США дадуть воєнну відповідь по Ірану, і це тільки може врятувати ситуацію на Близькому Сході. Ось така коротка самарі від того, що, про що пише сьогодні Jerusalem Post. А, а що реально може бути розвиток ситуації такий, що США такі на, е, по Ірану вдарять, адже з сьомого жовтня понад сорок атак було на американські війська в регіоні на ті чи інші бази.
Так, але ми бачимо, що ніякої подальшої конфронтації не відбулося. І з сьомого жовтня я у всіх в ефірах кажу, що великої, велика війна малоймовірна. Да, якісь, якась ймовірність існує, але ну, не то, що не стовідсоткова, а мінімальна просто. Ми бачимо, як Іран навпаки дистанціюється і намагається не допустити втягнення власне себе у війну. Більше того, в іранській пресі з'являються голоси про те, що цей удар Хамасу, він антиіранський, оскільки він завадив завершенню переговорів, які відбувалися між Іраном і Сполученими Штатами, про так звану неформальну угоду ядерну. Була формальна в свій час шістнадцятого року, а зараз неформальна, да, коли Іран припиняє збагачення урану, припиняє там ще деякі дії, натомість йому розморожують активи, які були ну, фактично арештовані, ну, там, в Катарі, в Південній Кореї і так далі. Ну, от, ми, ми бачимо, що Хезбола не вступила у війну повноцінно. Єдине виключення – це хусіти, це єменці, і це інший тривожний знак для світової торгівлі, до речі, і для нас теж. Бо ці атаки в Баб-ель-Мандебській протоці, в Червоному морі, в Індійському океані на судна, які буцімто належать ізраїльтянам, це удар по світовій логістиці. Це серйозно, і з цим доведеться щось робити ще. А, і стосовно інформаційної війни. Так, це консенсусна думка в Ізраїлі про те, що ми програємо інформаційну війну. Ну, не все так, це, це частково правда, а частково теж інформаційна війна. Коли ми кажемо, що ми програємо, ми насправді приховуємо наші здобутки.
Пане Сергію, підсумовуючи усе, що ви сказали, та про те, що, зокрема, і Хезбола не вступила активніше, і е, деякі країни намагаються все-таки е, дистанціюватися трошки і от прямо не влазити в цю ситуацію, в цю війну з однієї сторони, е, з іншої сторони, нам дуже легко, може не дуже легко, але в принципі одна річ спостерігати за якимось перемир'ям, за якимись домовленостями між іншими країнами, які воюють. Якби це, коли це стосується нас, то в нас, звичайно, позиція є жорсткішою, і ми розуміємо, наскільки це все складно і непросто. Які прогнози ваші? От ви сказали, що мало ймовірно, що війна буде тривалою, а за попередніми от тими прогнозами, розмовами казали, що якщо впродовж кількох тижнів це все не завершиться, то це історія на роки, якщо не довше.
Ну, я не сказав, що не тривала, я сказав велика. Велика – це означає, що будуть задіяні інші сторони, не тільки Хамас і Ізраїль, а там принаймні Хезбола, принаймні там ще інші маріонеткові або дружні до Ірану військово-політичні групи в Сирії і в Іраку, наприклад. Прогноз і складний, і простий одночасно. Кожен день перемир'я буде заважати Ізраїлю відновити повноцінні бойові дії. Заявлена мета операції – знищення влади Хамасу в секторі Газа. Без продовження військової операції заявлена мета виконана не буде. Всі прекрасно розуміють, що зараз атмосфера в Ізраїлі така, що громадяни вимагають двох взаємовиключних речей: звільнення за заручників з одного боку, а з другого – знищення Хамасу. Поєднати їх дуже важко. І зараз вибір на користь заручників, що цілком очікувано і цілком логічно, але це призведе до того, що другий етап операції, тобто операція на півдні сектору, стоїть під загрозою. Як ізраїльське військово-політичне керівництво вирішить цю дилему, я не знаю. Зараз вони декларують, що після процесу завершення обміну заручників військова операція буде продовжена. Ніхто не очікував, що так швидко вони впораються на півночі, власне, з містом Газа.
І якщо екстраполювати досвід початку війни на наступний, то теж можна сказати, що пару тижнів вистачить для того, щоб її завершити. Якщо, знову ж таки, вона буде поновлена, ця операція.
Ну, кажуть про два місяці, що ще два місяці будуть тривати після цього перемир'я бойові дії, дії Ізраїля проти Хамасу.
Ну, я ж повторю, що ніхто не очікував, що так швидко вдасться ізраїльській армії опанувати північ сектору.
А в цьому випадку, пане Сергію, а уточніть просто, бо, бо, бо ці бойові дії, вони ж не, не, не так, як то кажуть, на поверхні, як мають сенс, якщо будуть завершені під землею.
Два... Так.
Оце підземна країна терористичного Хамасу, п'ятсот з чимось кілометрів тунелей, і це не просто якісь там нори В'єтконгу, це е, реальні місця, де збиралася зброя, де ті самі ракети е, споряджаються для масованих ударів по Ізраїлю. Тобто все це вдасться знищити під землею, бо Хамас це як кроти, вони ж тільки вилазять в певних місцях сектора Газу, щоб наносити удари. Чи це встигнуть зробити?
Як... Так, я розумію, як виглядає, там змішана тактика застосовується, частину просто запломбовують, умовно кажучи. І якщо питання стоїть знайти всі місця, де є вихід з цього метро Газа, і, і всі їх по можливості або взяти, а як ні, то зробити так, щоб ті люди, які знаходяться під землею, не змогли вийти. І тоді втрачається сенс цього е, грандіозного підземного міста, яке знаходиться під Газою. Да? Ну, от, е, як виглядає, е, в принципі, ізраїльська армія ну, впоралася, якщо говорити про північ, з цією задачею.
Так, але...
Різними методами е, знаходять входи і їх або підривають, або роблять так, щоб не могли ними користатися.
Зрозуміло, що це були теж е, фактично підземні логістичні маршрути постачання. Якщо їх вдасться пере, перекрити, якщо цей постійний е, шлях з Єгипту до сектора Газа і, і назад буде перервано, то які ще у Хамаса є е, опції постачання зброї, боєкомплекту і всього необхідного для нанесення терористичних ударів чи ведення хоч якихось вуличних бойових дій? Які там залишаються ще шляхи?
Ні, більше ніяких.
Угу.
Морські більш-менш контролювали, там інколи проривалися і іранці щось могли. Камуфлювати військові вантажі під цивільні, ну от це те, що було до сьомого жовтня, да? Для пропуску легального через кордон.
І використовувати підземні тунелі для нелегального перетину єгипетського кордону. Все, більше інших шляхів немає.
І ще наостанок, пане Сергію, одне запитання. Здавалося би, що впродовж останніх півтора місяця Туреччина трошки відволіклася від теми України і російської війни проти України, перейнялися начебто більше Ізраїлем, власне, виражаючи свою позицію дуже чітко щодо цієї війни. Але зараз знову звучить їхня риторика про те, що про якісь там перемовини, вони знову готові бути посередниками, знову схиляють до якихось домовленостей Україну та Росію. Чи вдасться їм бути такими от наполегливими і чогось домагатися? Чи українська позиція і сторона зараз є достатньо міцною, щоб не піддаватися на от е, такі речі?
Ну, тут питання швидше до нас, ніж до перемовників і тих, хто пропонує свої послуги як е, е, посередник. Ну, от, наприклад, той же Катар відіграє е, свою роль в поверненні українських дітей, наприклад, з російського полону. І, очевидно, наша сторона буде і далі звертатися до катарців з цих питань. Якщо хтось знайде свою нішу, в якій він може ефективно виконувати корисну для України функцію, то такі перемовники завжди будуть вітатися. Поверніть, допоможіть. Якщо поговорити про щось більше, ну, українська позиція відома.
Угу.
Ну, тут важливо.
І вона не...
Та, власне, що з українською позицією тут якось стало більш якось туманно, бо знову з своїми інтерв'ю виліз Арахамія спогадами про старі перемовини і з думкою про нові, і якось стало, як кажуть москалі, тривожно. Та, судячи з, з таких вкинутих інформаційних речей, то чи бачите ви, що так чи інакше колективно Україну таки пробують м'якою силою soft power повернути до, за стіл перемовин?
Да, краще б декому жувати, а не давати інтерв'ю. Тут я з вами абсолютно згідний. Бо я дивлюся на реакцію навіть на Близькому Сході, на деякі сентенції, які прозвучали, і їх підхопили саме проросійська сторона, скажімо, або люди, які прихильні до Росії.
Ну, так. Угу.
Тому, да, думати перед тим треба, а не після того. Ну, да, звичайно, будуть пробувати. Ну, так пробували з двадцять четвертого нуль другого двадцять другого року, постійно пробують.
Зрозуміло.
Залежить від Збройних сил України, єдності нас, всіх українців, і здорового глузду у владі.
Дякуємо вам, пане Сергію. Сергій Данилов, заступник директора Центру близькосхідних досліджень.